На Львівщині п'ятнадцятирічна мотоциклістка збила п'ятдесятивосьмирічного пішохода. Це сталося у Самбірському районі. За попередньою інформацією, п'ятнадцятирічна мешканка району, керуючи мотоциклом, наїхала на п'ятдесятивосьмирічного пішохода. В результаті їх двох із травмами направили до лікарні. Це не перший, на, на жаль, прикрий випадок, коли неповнолітні керують транспортним засобом. Зокрема, у травні двадцять п'ятого року двадцятивосьмирічний батько дозволив своїй малолітній доньці керувати автомобілем, при цьому сам перебував на пасажирському зніманні, сидінні та знімав подію на ві-, на відео. На жаль, є випадки, коли це закінчується і більш трагічно, зокрема смертю. Минулого року у Вінниці зіткнулися три легковики, загинула двадцятитрьохрічна водійка, як встановило слідство, за кермом автомобіля, через який сталася аварія, був п'ятнадцятирічний хлопець. Липень двадцять першого року одинадцятирічний хлопчик загинув після того, як його батько, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, дозволив йому керувати автомобілем. Під час руху дитина не впоралася з керуванням і автомобіль злетів у кювет. Чому батьки все частіше садять своїх неповнолітніх дітей за кермо? Будемо говорити з адвокатом, керівником компанії «Автопо-, «Автопоміч» Дмитро Мелех з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава!
Я знайшла таку статистику, що за даними поліції у двадцять четвертому році в Україні зафіксовано чотири тисячі п'ятсот шістдесят три дорожньо-транспортні пригоди за участю неповнолітніх, внаслідок яких загинуло сто вісімдесят дітей. Це значне зростання з попередніми роками, коли щороку реєстрували близько трьох з половиною тисяч таких аварій. Очевидно, в цю статистику входять, і коли діти перебували в салоні автомобіля, але збільшилася і кількість, коли батьки просто садять своїх дітей за кермо. Ми про це дізнаємося із соцмереж, тому що батьки це дуже часто фільмують, цим хизуються, викладають на свої соцмережі, так і поліція про це більше дізнається. Але, на вашу думку, чому батьки свідомо йдуть на такий ризик? І яка юридична відповідальність батьків?
Ну, напевно, що е, якраз в таких батьків дуже низький рівень свідомості, що вони е, піддають ризику е, як саму дитину, так і інших учасників дорожнього руху, так і самих себе. Тут потрібно розрізняти той момент, що, скажімо, до шістнадцяти років е, відповідальність несуть батьки за дії своїх дітей, хоча в окремих випадках, в залежності від наслідків, із чотирнадцяти років діти можуть вже нести відповідальність, а з шістнадцяти років вже діти можуть, несуть відповідальність як в рамках скоєних ними адміністративних правопорушень, так і в рамках скоєних ним злочинів, тобто Д Т П, якщо потягнули за собою тяжкі наслідки. Тому, напевно, що саме безвідповідальність сприяє тому, що батьки вдаються до таких дій, що дозволяють дітям керувати транспортними засобами, і, як ми бачимо, негативні наслідки, які до цього приводять, травмуються як діти, так і батьки, які з ними, так і інші учасники дорожнього руху.
А чи має значення, неповнолітній був за кермом автомобіля, мотоцикла чи скутера? Так? Тому що я от нещодавно, чесно кажучи, зізнаюся, бачила на власні очі, як а, ну, по вигляду явно неповнолітні, десь десять до десяти осіб їхали на мотоциклах. Так, пане Дмитре, ви?
Кожен, кожен, е, кожен з видів транспортних засобів передбачає, що е, особа, яка ним керує, повинна мати посвідчення водія відповідної категорії.
Та-та.
Якщо виходити з поняття скутер, то скутер – це таке, скажімо, народне значення транспортного засобу. Правила дорожнього руху не дають визначення такому поняттю, як скутер. Тому я тут не зможу дати оцінку, скажімо, хто, хто би мав можливість керувати, чи дозволено, чи не дозволено керувати там без посвідчення водія. Якщо це залежить від об'єму двигуна у цього транспортного засобу, який максимально наближений до мотоцикла. Що стосується інших видів транспорту, тут беззастережно має бути посвідчення водія відповідної категорії, якщо це йде мова про мотоцикл, чи якщо це йде мова про автомобіль.
А на, на вашу думку, чи передбачено різницю у покаранні, якщо дитина лише трошки покаталася і нічого не сталося? Бо коли, знаєте, читаю коментарі під цими відео, де батьки хизуються, як посадили неповнолітню доньку чи сина за кермо, то в мене трошки волосся на дибки стає. Там же пишуть, та ж нічого не сталося, дитина просто покаталася, та і мене колись так вчили їздити, і нічого страшного.
Так, звичайно, що є абсолютно різна відповідальність, тому що якщо нічого не сталося, то це і адміністративна відповідальність, знову ж повинно бути враховано, якого віку була дитина. Якщо е, таке керування призвело до негативних наслідків у вигляді дорожньо-транспортної пригоди, яке потягнуло за собою або пошкодження майна третіх осіб, або спричинення шкоди життю чи здоров'ю, то відповідно це вже є дорожньо-транспортна пригода, за, за яку буде відповідати знову ж в залежності від віку або дитина, або батьки.
А ви теж помічаєте, що таких випадків почастішало? Чи це все-таки пов'язано з тим, що просто ці випадки стали більш публічними?
Ну, якщо виходити з наведеної вами статистики, то кількість е, таких випадків орієнтовно на тридцять відсотків зросла в порівнянні з минулим роком, було три з половиною тисячі, зараз чотири з половиною тисячі.
І, відповідно, можливо, скажімо, десь більше уваги почали приділятися. В моєму розумінні, кожен з цих випадків не передбачає якби крайньої необхідності, чому батьки це роблять. Тому що, ну, в житті бувають різні речі, скажімо, коли виникає дійсно крайня необхідність, щоб залучити когось, навіть неповнолітню особу до керування транспортним засобом. Ми бачимо, що це більше навіть не з розваги, а можливо, з такої легковажності, з такої, скажімо, надмірної розкутості чи над, чи надмірної, надмірної самовпевненості батьки чомусь доручають своїм неповнолітнім дітям керування транспортними засобами.
А на вашу думку, що може змінити ситуацію? Просвітницька кампанія, соціальні ролики чи збільшення штрафів, коли батьки дають керувати транспортним засобом неповнолітнім?
Я думаю, що комплекс заходів. Кожен, кожен з цих заходів, про які ви говорите, він має, він, напевно, буде мати дію на ту чи іншу аудиторію, на, на те чи інше середовище. Для когось буде прийнятним штраф. Все, збільшили штрафи, відповідно, можливо, цього не будуть робити. Хоча, як показує практика, з того, що ми бачимо, батьки це не роблять а, в таких, скажімо, в загальнодоступних місцях. Вони це часто можуть робити приховано, поле, там, ліс, тобто десь, скажімо, в такій місцевості, нібито де менший рух. Хоча, е, аналізуючи ті випадки, які ви озвучили, де сталися негативні наслідки, дорожньо-транспортні пригоди, де загинули люди, якби не дозволяли дітям виїжджати на дорогу. Тому, в моєму розумінні, потрібно працювати по кожному з напрямків, як, як і, можливо, збільшувати відповідальність, так і, скажімо, більше проводити роз'яснювальні роз'яснювальної роботи, яка буде спрямована як на дітей, так і на батьків. Тому що кожен, е, з, кожен з них повинен розуміти свій рівень відповідальності. Хоча все ж таки в моєму розумінні, що батьки є більш свідоміші, відповідальніші, мають розуміти, скажімо, що це є протиправно, що це неправильно.
Ну, я так припускаю, що спочатку, якщо взяти ці випадки, які я назвала, так, то спочатку дітей вчили десь там на польових дорогах, а потім вирішили, що можна вже і в місті доручити керувати транспортним засобом. Ну, це, звісно, моє припущення. Давайте ще з вами зачепимо один момент, тому що у Верховній Раді нарешті зареєстрували законопроект, який знизить, так би мовити, нештрафований поріг перевищення швидкості до плюс десяти кілометрів за годину. Від, про що йдеться? Що саме зміниться? Відповідальність за перевищення швидкості починається з понад десяти кілометрів за годину, штраф триста сорок гривень.
Запроваджується шість ступенів відповідальності відповідно до рівня перевищення. Штраф за перевищення десять-двадцять кілометрів за годину становитиме триста сорок гривень, на двадцять один тридцять кілометрів за годину шістсот вісімдесят, на тридцять сорок тисячу триста шістдесят і так далі по наростаючій. На понад вісімдесят кілометрів за годину штраф збільшиться до трьох тисяч чотирьохсот гривень. А, на вашу думку, я, чи змінить щось цей законопроект в тих, хто любить поганяти?
Я думаю, що він дасть,
За низькі штрафи?
я думаю, він дасть лише можливість наповнити бюджет за рахунок сплати штрафів. Тому що е, ми розуміємо, що м, фіксація е, порушень швидкісного режиму, вона відбувається в певних відведених місцях. І е, особи, які, скажімо, мають намір порушувати цей швидкісний режим, можуть успішно е, проїхати місця, де такі камери встановлені, а в подальшому, скажімо, в тому, в тому ж самому населеному пункті, якби, е, продовжувати порушувати чи почати порушувати правила дорожнього руху, цей швидкісний режим. Тому е, я думаю, скажімо, що це не дасть е, позитивних наслідків, окрім того, як, скажімо, буде більше наповнення бюджету через таку, скажімо, градацію.
А як змусити водіїв дотримуватися швидкісного режиму? Як це працює, наприклад, в наших сусідах, в наших сусідів, і чи працює, в принципі?
Ну, також є встановлені, скажімо, якщо брати сусідню Польщу, також є встановлені е, камери, які фіксують порушення швидкісного режиму, якби що штрафи є суттєво більшими, але знову ж в порівнянні з рівнем доходів, можливо, вони десь плюс-мінус якби є співрозмірними. Е, знову ж, я думаю, що комплекс заходів має бути. В першу чергу має бути саме свідомість і культура самих водіїв, е, спрямована на те, щоб, скажімо, дотримуватися правил. Це стосується не лише швидкісного режиму, це стосується інших правил. Ми всі час е, можемо пригадати, скажімо, там такий різкий е, стрибок підняття штрафів за керування е, в стані сп'яніння. Але це ж не вирішило ситуації, продовжують е, водії керувати в стані сп'яніння, чи алкогольного, чи наркотичного, якби, і навіть попри нібито високий штраф. Хоча, як показує практика, всі вже призвичаїлися і, і все. Чи продовжують ці особи керувати без посвідчення водія позбавлені? Так, продовжують. Тобто ми розуміємо, що штраф не вирішує ситуації е, повністю. І нема такого, скажімо, правового механізму, який би фізично обмежував особу, чи не перевищувати швидкісний режим, чи не керувати, якщо особа позбавлена права керування, чи не відсутнє посвідчення водія на право керування, щоб її фізично обмежити можливості керувати транспортним засобом. То це все на рівні свідомості людей, потрібно працювати, щоб вони це розуміли, скажімо, розуміли, висвітлювати негативні наслідки, в правильному світлі їх висвітлювати. Не просто відбулося Д Т П, в результаті якого загинуло там одна, дві, три людини, а висвітлювати, що стало причиною,
Угу.
як можна було цього уникнути. От в такому розумінні потрібно працювати з людьми.
Ну, але якщо ми говоримо про просвітницькі кампанії, пам'ятаєте, в нас був тривалий час такий період, що паски безпеки зачіпали там за сидіння, або такі навіть блокатори спеціальні продавалися на заправках, аби ними не користувалися. Ну, ти його запихаєш в цей спеціальний прилад, і тоді в тебе машина не пищить, що ти не, не користуєшся паском безпеки. Але була дуже велика, мені здається, інформаційна кампанія, де і залученням впливових людей, відомих людей, щоб користуватися пасками безпеки. І з того, що я помічаю, це все більш активніше роблять пасажири. Чи може тут нам потрібно більше таку, знаєте, просвітницьку кампанію робити? А якщо ми говоримо про алкогольне сп'яніння, як ви вважаєте, все-таки це треба прирівняти не до адміністративного правопорушення, а до кримінального? Навіть якщо не обійшлося без жертв. Сів за кермо в нетверезому стані – це кримінальна відповідальність.
Я не виключаю того, такої думки, скажімо, що можна прирівняти до е, кримінальних, до, до злочинів невеликої тяжкості. Ну, але знову ж це потрібно аналізувати з такої юридичної точки зору, скажімо, порівнювати, як порівнювати в інших державах, як цей механізм працює, скажімо, які заходи вживаються, чи вони є дієвими. Тобто, ну, скажімо, це потрібно ґрунтовний аналіз, щоб прирівняти, тому що кримінальна відповідальність, вона для особи тягне абсолютно іншу історію, коли, скажімо, йде аналіз особи, чи вона схильна до вчинення там злочинів, чи вона схильна до вчинення порушень, якби, то це, це зовсім по-іншому впливає. Тому це потребує глибшого аналізу, ніж просто дати відповідь так чи ні.
Пане Дмитре, я вам дякую за ваш час і за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Дмитро Мелех, адвокат, керівник компанії «Автопоміч». Говорили про те, як батьки зловживають і садять своїх неповнолітніх дітей за кермо, до чого це може призвести, і до того, що в Україні збільшили штрафи, планують принаймні збільшити штрафи. Є вже відповідний законопроект, який поданий до Верховної Ради за порушення режиму швидкості. Пане Дмитре, дякую вам, до зустрічі.